Що робити, коли вдома немає світла? Ну, звісно ж, треба йти на роботу і нарощувати собі новесенькі нігтики. Зняла все своє старе покриття, підготувала нігтєву пластинку, перекрила базою і готуємося робити нарощення верхніми формами. Спочатку я підготовлюю дизайн. Топом прокрашую такі, роблю хвильки, просушую в лампі 15 секунд і втираю втирку. І так я зробила на кожні 5 нігтиків. Потім гелем прокрашую форму і роблю повну викладку гелю. Після повної викладки гелю, звісно ж, ми її переносимо, точніше викладаємо на нігтик. Обережненько підставляємо форму так, щоб ніде у нас нічого не затекло. Підставляємо під лампочку, підсушуємо і просушуємо до повного висихання в лампі. І так, дивіться, зараз я вам покажу, яка краса у нас виходить. Знімаємо верхні форми. Дивіться, які вони неймовірно ніжні. Кутикула майже чиста, трішечки, якщо десь затекло, то максимально мінімально і дуже легко все прибирається фрезою. Робимо мінімальний опил, прибираємо довжину, не забуваємо про виворіт, якщо треба, та перекриваємо топом. Цей дизайн неймовірно ніжний, але водночас і яскравий, і дуже круто виглядає те, що цей дизайн не випирає, але виглядає об'ємно.